Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібрі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя Бога нашого.
Господь царює, Він одягнувся у велич, вдягнувся Господь потугою підперезався, і світ стоїть твердо, не похитнеться, твердо стоїть престол твій, твій з давніх давен, ти єси спокон віку. Знімаються ріки, Господи, знімають ріки шум свій, знімають ріки свій гуркіт понад шум вод великих, понад могутні хвилі моря, Господь могутній на висотах. Твої свідоцтва вельми вірні, домові твоєму личить святість.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Слава Тобі, Боже.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Вседержителю, Ти від початку допомагаєш у всьому на користь для людського роду. Ти забажав, щоб людство, щоб людська рука збудувала храм на честь Твого імені Його, освятив і назвати місцем перебування Твоєї слави, а через слугу Твого Мойсея велів, щоби були одежі архієрейські і єрейські, дияконські, і інші різновидні, і різні різновидні оздоби на величність і красу святилища і Твого престолу. Тому вислухай нині ласкаво наші Моління і ці одежі, фелон, епітрахіль, пояс, нарукавники, покрівці, поблагослови, і які приготовані на честь і славу Пресвятого імені Твого, на прикрасу і величність служителів Твого престолу святих Твоїх тайн, мною смиренним і негідним слугою Твоїм благослови, очисти і освяти, що вони стали гідними на служіння святих Твоїх тайн і на всякі інші прославлення Пресвятого імені Твого, священникам, служителям Твоїм, які в них зодягнуться, нехай вони будуть визволенням і захороною від усяких ворожих напастей і спокус на Твоє уподобання, достойне виконання святих Твоїх тайн, і на подання Твоєї благодаті милосердя, благодаттю щедротами, чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословен, і з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Владико Боже, Вседержителю, подателю всякого добра і джерело освячення, споглянь сьогодні на нашу молитву і ці ризи, фелон, епітрахіль, пояс, стихар, нарукавники, покрівці, зготовані на оздобу і величність священних Твоїх служителів, благодаттю Твого Пресвятого Духа, окропленням цією освяченою водою поблагослови і освяти, і всіх, що в них зодягнуться, учини гідними уділяти святі тайни, і Тобі завжди подобаться, бо Ти єси освячений наш, Тобі славу воссилаємо Отцю і єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Благословляються і освячуються ці ризи окропленням цієї свяченої води і благодаттю Духа Святого. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Возрадується душа моя, Господі, обличив мене ризою спасення і одежею праведності зодягнув мене, як на жениха возложив на мою голову вінець, і украсив мене красотою завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Благословен Бог, що здаває благодать свою на священників сплав, як миру на бороду, на бороду Арона, на край одежі його завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Благословенний Бог, що перепоясує мене силою силою, що вчиняє безданною дорогу мою, скріпляє мої ноги коленя, ставить на висотах мене, завжди нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Десниця Твоя прославилася силу Твою, права Твоя рука знищила ворогів, і величності Твоєї слави Ти побив супротивників, завжди нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Руки Твої сотворили мене і збудували мене, завжди нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Священники Твої зодягнуться в правду, праведні Твої вельми радітимуть завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, я хочу подякувати щиро жертводавцям, які оцей фелон пожертвували. Це наші онлайн-парафіяни, це Софійка зі Львова. І я щиро вдячний за таку пожертву, дорога пані Софія, нехай Господь Бог благословить вас, всю вашу родину, здоров'я вам, міцного Божого благословення, і щоб у вашій родині завжди ви відчували красу Божої присутності. Бо, бо кожен, хто дбає за красу Божого храму, Господь Бог їх особливо винагороджує. А ті, хто задягають священників, вони по-особливому є обдаровані Господом Богом. Божого благословення всім вам на многі і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить, і Бог здоров'я, щастя хай дає.